Сьогодні холодно і дощик, але троянди гріють. Подивимося, що в мене тут наквітло. І почнемо ми з красуні Вайт Мейланд. Така ґрунтопокривна троянда з крупними білими квітами. Кому треба саме ґрунтопокривна троянда, це чудовий варіант. Вона дуже нарядно виглядає, коли квітне. І взагалі, хто любить білі троянди, теж вона така прям білосніжна, бо для троянд білий колір зазвичай він такий або зеленуватий, або жовтуватий, а ось ця троянда дуже біла. Полюбуємося квіточками поближче. А вон там парочка. Букет Перфе і Одарочка, ні, Ангеліна, Ангела. От краси ледь не впала. Ось так от. Вони вдвох виглядають. Ангела заквітає першою, але вони встигають зустрітися один з одним. Люблю, коли так квіти в букетики зібрані. І ось Ангела. Сьогодні Ангеліна, чи як я там сказала. Ось ще один мій букет Перфе. Своє перше квітування, ну він просто неймовірний, не можна милуватися годинами. Уявляю, якщо нарізати з нього букети поставити, я такого не роблю, <laughs> мені дуже жаль це робити. Але це, мабуть, було б просто розкішно. Красивий. Гість мого каналу написав, що він не гірше Констанції. Ну, що вам скажу, він прекрасний. А хто краще, хто гірше, та це важко визначити. Красиво, гарно.
Теж затамовує подих, коли на нього дивишся. Є в нього така здатність очаровувати гостей і власників. А він, мабуть, сам собою очарований стоїть, пишається. А поруч із ним Емільєн Гійо. Він теж класний тут без спору. Троянда варта уваги. Квіти крупні, яскраві такі. Нормально реагує і на дощ, і на сонце. І кущ такий міцний, прямо стоячий. І пахне гарно. Обіцяла показати Дінки, коли він почне розпускатися. Ох, вже й гарний в мене кущик в цьому році. Дуже охайний, нарядний. Я любуюся. Буде дуже красиво, як повністю розквітне. Сильна троянда, гарно наростає, дуже гарно зимує. Взагалі не було ні разу, щоб вона погано позимувала. Знахідка. І прям послухав мене, зробив мені акуратний кущик, без вудок. Красунчик. Марусічка, привітайся, сонечко моє. І тут Jekyll's Favorite. Так от вже вигорів. Мені подобається навіть коли вигорів. Покажу його ще з цього ракурсу, як він виглядає. Ну, красивий же, красивий. Все рівно, хоч і вигорів, ну дуже гарно. Краса. Вон там ондінки. Ось тут от Маруся. І зараз підійдемо до Сібеліусу. Я його вже трошки підрізала, те, що відквітнуло. Але він продовжує, набирає ще бутончики. Тут ось, ну, красивий, красивий Дінки. І Jekyll's Favorite красивий.
Завершу прогулянку на гортензіях. Теж дуже гарно, теж надихає, теж хочеться ними милуватися. Усім дякую за увагу і до скорих зустрічей!